Привіт, любі! Нагадую вам, що вчора на моєму каналі вийшов розбір інтерв'ю Моніки Левінскі на подкасті Call Her Daddy. Ми говоримо про те, що відбувалося насправді у цьому скандалі Моніка Левінскі з Білом Клінтоном, що, чому насправді цей скандал, за моєю версією, так роздули, а хоча б там нічого такого немає, да, чому її зробили показово винною, чому їй влаштували отаку публічну порку. Ми говоримо про те, яка б тут могла бути стратегія у Моніки Левінскі для того, щоб виграти у цьому скандалі, для того, щоб вийти переможницею, зокрема і публічною. Ми говоримо про а, те, що чоловік у владі, який на двадцять чимось років старший за дівчинку, з, яки, з якою в нього а, є оця інтрижка, який є, звичайно ж, набагато вищим, у вищому становищі, якщо розбираємо владу, він не може бути однаково відповідальним за цей скандал, за цю інтрижку з дівчинкою, якій двадцять два роки. Звичайно ж, його відповідальність тут більше, а його не тільки не покарали, а та ще й а, так от восхваляли і публічно відбілювали за рахунок, знову ж таки, булення, а, гнобління її, slut-шеймінгу, бодішеймінгу і так далі, тому подібне. І чому, знову ж таки, ще тут одна тема, про яку ми недавно з вами говорили, чому тут так ярко показується в подібній ситуації, що дуже часто населення країни сприймає президента як саме батьківську фігуру. А і саме такі реакції людей можна пояснити з точки зору того, що вони у президенті бачать свого батька. Про це ми з вами також вже говорили на моєму каналі в контексті України. Тож пропоную вам подивитися, ми говоримо з вами про те, як називаються політичні технології, які влаштовують подібні речі. Ми говоримо трошки про характеристику цих подібних політичних технологій. Ми звертаємося за допомогою чату джі пі ті. Будь ласка, дивіться, пишіть ваші коментарі, поширюйте, підписуйтесь на мій канал, згадайте, будь ласка, пам'ятайте перевірити, чи ви підписані, тому що іноді YouTube рендом відписує людей. Тож, будь ласка, перевірте, чи ви підписані, щоб бути в курсі подій і щоб не пропустити наступне відео.